Українські військові застосовують британські вантажні безпілотники «ULTRA» з 2023 року. Це за даними джерел видання Janes. БПЛА здійснює розвідку, а також поповнює запаси для Збройних сил України. Йдеться у повідомленні. Генеральний директор компанії Windracers не уточнив виданню кількості безпілотників, наданих Україні. Міністерство оборони Великої Британії закупило БПЛА від імені українських Збройних сил. Джерело видання повідомило, що закупівлі є частиною британської програми підтримки у розмірі 413 мільйонів доларів. Названий БПЛА є потужним із максимальною злітною масою 450 кілограмів, здатний нести корисне навантаження на відстань до 1000 кілометрів, може виконувати місії у нічний час, працювати понад 12 годин.